Чи потрібні Богу наші гроші? Богу не потрібні наші гроші, Богу потрібне наше серце. Бо де наші кошти, там і буде серце наше. Якщо наше серце воно в Господі, в Домі Божому, то, звісно, туди ми будемо вкладатися свої фінанси, час. А якщо наше серце воно лежить в якихось гріхах, випивка чи якісь наркотичні засоби, то, звісно, тоді ми будемо вкладати свій час і свої кошти. І багато людей кажуть, ну, сьогодні йде війна, чи треба сьогодні жертвувати Богу в церкві? Так, ви знаєте, люди Божі, люди віри, такі як Авраам, він під час війни також давав десятину священику. Давід, він також воював і він давав також свої кошти на будівлю храма. Бідна вдова, яка пожертвувала все своє зберігання. Тобто ми бачимо, що люди, які знаходилися не в самих таких зручних умовах, але вони були вірні Господу і свої кошти направляли для того, щоб Царство Боже розширялось на цій землі.